Нещодавно створені сили спеціальних операцій мають найближчим часом набути бойових спроможностей. Аби перевірити перебіг підготовки їхньої матеріально-технічної та навчально-тренувальної бази, міністр оборони Степан Полторак відвідав сьогодні Кропивницький, де дислокується третій полк спецпризначення.
З першого дня ви, ризикуючи своїм життям, робили все можливе для того, щоб зупинити агресора. Ви свідомо прийняли рішення, що головним завданням для вас є це захист своєї країни. А головним завданням держави – створити вам умови, забезпечити вас всім необхідним.
Степан Полторак вручив кропивницьким спецпризначенцям державні нагороди та відзнаки Міністерства оборони. Крім того, міністр пообіцяв, що до кінця року військові Кропивницького гарнізону отримають вісімдесят п'ять квартир. Плюс до того, міністерство спільно з місцевою владою розглядає можливість побудови котеджного містечка.
Ми разом з головою обласної державної адміністрації пройшли, подивилися. Ми зараз підготуємо проектну кошторисну документацію, подивимося наші можливості, і після цього буде прийнято кінцеве рішення щодо будівництва військового містечка. Попередньо тут можуть розташуватися близько сімсот квартир для військових.
Також, за словами міністра, до кінця місяця на вимогу президента спецпризначенцям мають підвищити грошове забезпечення. Олександр Візгін, військове телебачення.